Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в етері я Сашко Добрий, петиція номер 8438, поклики в описі під відео, в першому прив'язаному коментарі. Якщо з якихось причин вас не пускає, просто гугліть петиція 8438 про заборону тотальну всього москворотого зла в публічному просторі України, зокрема в частині виконання різних там пісеньок і всякого такого публічних виступів і всього з тим пов'язаним. Будь ласка, поставте відео на паузу просто зараз, підпишіть цю петицію, максимально поширте її з-поміж рідних та близьких, потім повертайтесь у це відео, слухати, чому це важливо взагалі і чому це важливо саме зараз. Отже, вірю, що ви це зробили, і коли вже петицію підписали ви і привели максимум підписантів в неї, слухайте мене далі, так? Сьогодні упродовж фізичної роботи працюю так нормально руками сьогодні і багато слухаю пані Фаріон, світла їй пам'ять, так, яку вбили вороги України внутрішні, так само як Андрія Парубія, пана Ганула, і насправді там нескінченна, нескінченна черга людей, яких вбили вороги просто за те, що вони були дієвими українцями, як і є ми з вами. Так, вони отримали таке найвище визнання в Україні, яке передбачено українським націоналістам та дієвим українцям. Так от, скажімо так, червоною такою ниткою крізь багато оповідей її про історичних постатей України проходить миттєвий тактичний успіх українських революцій, революцій духу, революцій волі і такі спринтерські ривки, і стратегічні успіхи контрреволюції, себто прагнень ворогів, так, головним з яких є Московія, історично і на сьогодення, нівелювати успіхи наших українських революцій, так, всіляко їх там сплюндрувати, знищити, викорінити і обернути проти українців. І це повторюється в історії української нації, відновленої української держави раз по раз. І це один з тих прикладів, насправді, ця петиція, бо я, чесно кажучи, взагалі здивувався. Бо, ну, хто слідкує за моєю діяльністю, знає, що я багато уваги приділяю питанню заборони московицької мови в Україні, всього москворотого і розбудови українського, українськомовного в Україні, насамперед, а також за її межами, звісно. І я був здивований, коли побачив цю петицію, бо мені вона видалася на перший погляд з прагненням заборонити вже заборонене. Заборонити вже заборонене, тому що ми чудово знаємо з вами про приклади, так, і в медійному полі, коли десь щось там москвороти фігурує, на якихось там речах викликають органи правопорядку, і вони згідно закону це все припиняють.
І настільки я от, ну, з того здивувався і разом з тим не хотів марнувати зусилля власні ресурс на підтримку цієї петиції, що сплатив нашій дружній адвокатесі, яка багато допомагає там, на пільгових умовах, пільгових цінах, сплатив за консультацію, щоб вона саме як фахівець в юриспруденції дослідила, чим ця петиція принципово відрізняється від наявних заборон москворотого вмісту в публічному просторі. І виявилося, що насправді, ну, я не юрист, і я там не законник, ці закони я там не вивчав. Виявилося, що петиція актуальна і важлива, тому що здобутки тих попередніх революцій, спрямованих на виборювання інтересів української нації, головним, найбільш визначальним, найфундаментальнішим з яких є боротьба за українську мову, так, із засиллям ворожих окупаційних історій, насамперед московицької, то успіх, так, ну, в частині, там, зокрема, заборони закона Пуйла, так званого відомого ще як закон Ківалова-Колесніченко. І це все, так, от робота внутрішніх ворогів України в законотворчому і полі утвердження і реалізації законів призвели до того, що на сьогодення в загалому і цілому в законах, які покликані забороняти і викорінювати москвороте окупаційне лайно з публічного простору України, там є 500 мільярдів винятків, приписів, дописів і ще там всіляких там ексклюзивчиків. І у підсумку їхня навала робить можливим всіляких там, як їх звуть, Андріїв Данилків, так, Вірок Сердючок та інших, які публічно в публічному просторі гвалтують, мордують український слух, українські очі, українські свідомості, українську гідність, українську правду і силу і волю в своєму українському домові, тим, що розповсюджують окупаційне, сепаратистське, антиукраїнське лайно, себто вміст московицькою мовою. Так, вони це роблять, платять там якісь там копійки геть смішні, як у випадку там із Сердючкою, так, і продовжують класти болта на інтерес української нації в Україні. Бо всі взагалі, і вороги зокрема, будуть поважати і поважають інтереси української нації рівно настільки, наскільки ми з вами спроможні цього домогтися, рівно настільки, наскільки ми домінуємо, наскільки ми пануємо, наскільки ми наступальні і успішні в нашому поступові.
І ця петиція, вона покликана всіх цих сердючок та інших арестовичів призвести до одного єдиного адекватного націєцентричного українського знаменника, себто до повної заборони москворотого вмісту в публічному просторі, виконання там пісеньок і всякого такого в публічному полі, так, щоби ніде вухо українця не страждало від цього гвалту, не страждало від цієї окупації, не страждало від цієї навали. І я, як українець, коли іду вільною, переможною, сильною, успішною, багатою Україною, не мав витрачати власні нерви, зусилля на боротьбу з засиллям цих москворотого цього гною, якого, на жаль, на четвертому році повномасштабки насправді набагато більше, ніж хотілося би і ніж має бути в переможній Україні. Тому, будь ласка, поширте цю петицію, підпишіть її, як зробив, звісно, я сам, максимально поширте. І оскільки у мене буксує петиція щодо позбавлення звання герої ворога України Михайла Жара, Лонгіна, держава там в усілякі способи блокує її проведення. Ну, я думаю, тому що чудово розумію, що вона просто блискавично і миттєво збере необхідну кількість голосів, і теперішня влада України, не українська, а України, так, матиме якось реагувати. І як мінімум, звісно, позбавити ворога України Лонгіна Жара звання Героя України, бо це ганьбище, ну, просто фантастичного рівня, унікально, реально унікальне, як, власне, і весь багато чого іншого в сучасній Україні. Тому я от максимально сконцентруюся зараз на підтримці цієї важливої петиції, тому що, повторюся, на здобутки, наші перемоги, реально ми схильні переоцінювати і висвітлювати наші перемоги більше, ніж вони є, і недооцінювати, і медійно недовисвітлювати поступ і успіхи ворогів у діях проти нас, проти українців, проти патріотів України, проти дієвих українців, проти українських націоналістів. І це яскравий тому приклад. Сучасні мовні обмеження проти мови загарбників, окупантів, гвалтівників і вбивць українців, московитів, катастрофічно недостатні. Катастрофічно недостатні. Виправляємо це негайно. Гуртуємося, підписуємо петицію, підтримуємо її і насолоджуємося у подальшому поступом української нації, її перемогами Які можливі насамперед, а часто і винятково завдяки нашому з вами, любі українці, дієві, тверезі та друзі України, єднанню і спільним діям. Працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.